Вітаю вас, шановні глядачі! Сьогодні ми скажемо про пенсії, що саме з першого січня дві тисячі двадцять шостого року вам можуть призупинити виплату пенсії. І це стосується сотні тисяч українських пенсіонерів. Все буде відбуватися без попередження, законно, і це буде стосуватися внутрішньо переміщених осіб, людей, які проживають за кордоном, і людей з окупованих територій. І є важливий момент про те, що ви можете вже опинитись у списку ризику. І для того, щоб це не відбулося, давайте з'ясуємо, що треба зробити. Тобто, що вам треба зробити для того, щоб ви отримували в подальшому свою пенсію. Так ось, про що йдеться мова? Що відбувається взагалі насправді? Мова йде не про новий закон, а мова йде про постанову Кабінету міністрів України під номером двісті дев'яносто дев'ять, яка діє з двадцятого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ви можете ознайомитись з цією постановою. Так ось, тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року це вже буде контрольна дата. Після неї, після цієї дати, Пенсійний фонд України отримає право зупиняти виплату пенсій. Він це буде робити без рішення суду, без дзвінків і взагалі без нагадувань. Просто зупинить і все. Так ось, зупинити пенсію можуть людям, які є внутрішньо переміщеними особами. Тим людям, які проживають за кордоном, українці, пенсіонери, і відповідно мешканцям або виходцям з окупованих територій. Ось про яких людей пенсійного віку йдеться мова. Навіть якщо ви отримували пенсію роками, це не гарантія, що ви будете отримувати її в подальшому. І ось мої думки по цьому питанню. Ми скажемо зараз, які підстави є для того, щоб призупинити виплачувати пенсію. Але якщо людина заробила пенсію, якщо вона працювала, якщо заробітної плати були відрахування, людина, незалежно де вона знаходиться, має отримувати свою пенсію зароблену, а держава шукає лазейки для того, щоб потім сказати, ти ж не виконав, і ти не будеш отримувати.
Якщо людина працювала, вона має отримувати незалежно, де вона знаходиться. Бо вона це вже заробила. А держава вважає навпаки, що треба виконати умови для того, щоб отримувати свою вже зароблену пенсію. Напишіть свої позиції, шановні глядачі, по цьому питанню. Так ось, три основні підстави для зупинки пенсії. <clears throat> Перше, це не пройдена фізична ідентифікація. Тобто обов'язково її треба пройти до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Особливо це стосується закордонних пенсіонерів і мешканців тимчасово окупованих територій. Друге. Немає руху коштів протягом півроку, шести місяців. Тобто не користується, не використовується ваш пенсійний рахунок. І не було пройдено оцієї ідентифікації. Третє. Це не подана заява про неотримання пенсії від Російської Федерації. Ключова умова для цього – це для тих мешканців, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і для тих, хто виїхав з окупації. Ось саме для цих мешканців. І якщо немає цієї заяви, значить, з точки зору держави ви потенційно отримуєте гроші від Російської Федерації. Як же не втратити пенсію? Що потрібно? Це пройти фізичну або відеоідентифікацію. Це потрібно подати заяву до пенсійного фонду. Також підтвердити, що ви є живими, і заявити, що не отримуєте пенсію від Російської Федерації. І при цих умовах ви не втратите свою пенсію. І це, відповідно, бюрократія, така, яка вона є. Людина пенсійного віку має ще доводити державі, що держава їй має виплачувати пенсію. При тому, що людина вже заробила цю пенсію, і ця пенсія повинна бути виплачена людині пенсійного віку. А людина пенсійного віку має робити певні дії для того, щоб підтверджувати, що я є ось такий, і держава, будь ласка, виплачуйте мені пенсію. Це для мене незрозуміло, ось така позиція держави. Але так воно є в Україні. Так воно відбувається.
Так ось, як же подати документи, щоб пенсію вашу не зупинили? Що потрібно робити? Якщо ви знаходитесь в Україні, ви не зобов'язані йти особи-, особисто до пенсійного фонду. Є три варіанти. Перший варіант. Ви можете зробити це через сайт Пенсійного фонду, заходити на портал електронних послуг Пенсійного фонду, авторизуєтесь через Дія підпис або Банк ай ді. Подаєте заяву і проходите відеоідентифікацію. Тобто це замінює вашу фізичну присутність. Щоб було зрозуміло, що ви є ось такі. Відеоідентифікація – це коли співробітник пенсійного фонду бачить вас наживо через камеру. І цього достатньо, щоб підтвердити, що ви є живими, саме ви, і це є ви. Ось такі умови. Друге. Через Дія підпис. Підписуєте заяву онлайн. Не треба жодних паперів, не потрібно нотаріуса, не потрібно їхати до відділення. Все. Дія підпис. Третій варіант – це особисто. Ви робите. Ви йдете до будь-якого відділення пенсійного фонду, берете з собою документи і проходите оцю ідентифікацію на місці і підтверджуєте, що ви є ось такий пенсіонер. Для того, щоб держава вам виплачувала пенсію. Якщо ви знаходитесь за кордоном, тут інша умова. І це потрібно знати вам обов'язково, щоб не було в подальшому жодних питань і проблем. Перше, це написати заяву про поновлення або підтвердження виплат. Друге, отримати треба документ, що підтверджує, що ви є живими. Це можна зроби-, зробити у консульстві України або у місцевого нотаріуса. Третє, треба додати документи, підтвердження тимчасового захисту або вашого статусу, підтвердження місця вашого проживання, копію паспорта громадянина України. І усі ці копії мають бути або завірені консульством, або нотаріально завірені. Якщо іноземною мовою, то має бути це вже з перекладом.
Ось такі умови. Як же подати документи вже, якщо вони вже є, за кордоном? Тобто можна це зробити поштою до пенсійного фонду або через консульство, якщо вони приймають пакет оцих документів. Або так, або так. Просто вже отримувати пенсію на картку. Це вже не є достатнім, шановні глядачі. Все, держава змінює правила. Ось вони такі. І якщо немає цього підтвердження, виплату можуть зупинити вам автоматично. Тобто ви не отримуєте пенсію свою. І ось важливо, якщо ви за кордоном або з окупованої території і до тридцять першого грудня двадцять п'ятого року нічого не зробите взагалі, то пенсійний фонд матиме законне право зупинити пенсію з нового року. Все, пенсію у вас не буде. Без дзвінка, без попередження і без поясніть чому. Все, пенсії просто не буде. Ось, шановні, ще яка інформація стосовно того, що може відбутися, якщо людина не виконає певні умови. Тому оця інформація, шановні, саме для вас. Використовуйте її, перепровіряйте її ще раз. Ми її вам надали для того, щоб ви знали, що може відбутися вже після Нового року. Якщо ви є пенсіонерами, якщо ви є за кордоном, внутрішньо переміщеними особами і людьми, які з окупованих територій. Тому всім дякую, шановні. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі і ставайте нашими підписниками. І вже до нових зустрічей!